О, спаси Господи, старче. Дай Бог здоров'я.
Спаси Господи.
Як здоров'ячко?
Добре, так, Добре.
добре. С праздником, отцы, братья и сестры.
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владика, архіпастир і наш милостивий во Христі батько, сьогодні великое торжество і благодать Святого Духа собрала нас, чтобы осеняемым молитвами Божией Матери, в молитвах неусыпающей нашей предстательницы у святому храмі сподобитися великої благодаті Святого Духа, потому що ви архієрей Божий, ви є избранник Божої Матері і наслідник апостольської благодаті. І ми смиренно просимо вас, дорогий наш владико, від імені братії, духовенства і народу Божого, війти до святого храму, очолити святкове торжество на честь Божої Матері і преподати нам всім ваше святительське благословення і архіпастирське наставлення. І сполна, і тебе
спаси. Цілуйте руку, руку цілуйте, вставайте зліва. Отці, братя і сестри.